На заправку?
Так, погнали.
Давай.
Я не знаю, мені, мене за собою водять, я тут ніц не знаю.
Біжи, біжи.
Господи, спаси і сохрани.
<laughs>
А що?
Ну, можуть встречать нас там, так що надо аккуратно.
Можуть. Розрахунок на те, що ми будемо встрічати.
Будем на то надіятися.
Дивлюсь вперед, дивіться спину. Боти на когось. На мене.
Бляха.
Мінус.
Не хотів палитись, ну ладно.
Я побіг далі. Ще хтось зліва бігає.
Бот. Бот, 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 дивись, Вовка, прям перед тобою.
На ступеньках?
Да, за ступеньками справа. Тут поки нема нікого. Блін.
Вітальос.
Я,
Під...
Ти з
Він біля мене.
я ззаді.
ботами?
Ні, то не я, то мартирус.
Він біля мене. Це я, це я, це я.
Я ззаді дивлюсь.
Зараз я.
Там ботів коцають ззаді. На двісті тридцять.
Йо, побігли.
Тут ще хтось бігає.
Ну, акуратно, Вован, бо тут нам, як то, з цієї сторони так само був респ склада одного.
Та я по- Ви зі сторони стінки, правильно?
Да-да, за стінкою.
Отлично. Хто по металу з вас ходив?
Ні, ми не ходили по металу.
Поняв.
Так, давайте наверх занімаємо.
Нагору. Ага. Опа!
Ой, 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 б'єм, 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 ой, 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 бляха.
Залітай. Хто, хто то був?
Не знаю, бот може. Закривай.
Хто грін? Пацани, там бритва поголіться.
<laughs>
<laughs>
Так. А, бляха.
Ой.
Опа! Тихо.
Хтось.
Вітальос, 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 Вітальос.
Хто, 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 хто? Хтось іде?
Да-да-да, ходив під нами. Не знаю, може бути бот. Так, я тут поки що все, що. Ти долутав ото ящичок?
Це бот.
Чую бота, да.
Я тут тільки сейф відкрив, більше нічого не лутав. <clears throat>
Ящичок. Плоскогубці на три тисячі і знову toolbox. Я викинув, щоб ти не лутав, не витрачав час.
Та мені нащо? Дивіться самі, на он це.
Я в Ві- Віталіку.
Хари. На, Вітальос, я теж скидаю тобі, дивись, надавно тобі бабки теж кидаю.
Та нормально.
Добрий день, сер.
<laughs> Так. Що робимо? Куди двигаємо?
Дол- Долутуємо, ти тут ящичок не долутав оцей.
Двигаємо...
Чемодан. Друг фіолетка, а? Ну, щось, лежить, щось, щось, щось лежить.
Чумойдан.
О, акум. Бери. На сімдесят ка. Тільки важкий.
Довго, довго, братва, довго.
Дякую.
Ну що?
Це що?
Довго, братва.
Як тут перемикатися на одиночні?
На Б.
Все, поняв.
Відкриваю. Ну, я поняв, сам відкрив.
Давай.
<laughs>
Ні, я не відкрив. Я...
Там ще, там ще випрыгнути можна у вікно. Тому ми сюдою.
Друг, гранатка у чувака є.
Хтось топає. Тихо, тихо. Справа знизу топають. Курточки перевіряли?
Да, справа знизу це. От як ти на курточки дивишся справа знизу?
Да, да. Там, де майстерня, там, де машини стоять.
Ба. Нікого. Поки що. Поки що живий.
Добре.
І я.
Опа! По мені. Через вікно хтось. Я живий.
Значить, може, може бути нас...
На двісті дев'ять. Тіп, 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 пікає, пікає.
Отходь, отходь. Він біля цього?
Стой, спро- на протилежне мене, от як я дивлюсь.
Він не за... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а де він? Звідки?
У вікні.
Йо-майо, я не побачив, ну він мене, мене зовсім з другої сторони.
Значить, не один. Вітальос, у вікно дивись.
Їх декілька, диви.
Це ти біжиш?
Ні, ні, вони. Покоцав, але пробіг.
Да.
Та...
Один мінус.
Їбав.
Мі... Мінус.
Один другий мінус.
Хорош.
Я, я хилюсь.
Давай. Двері закрив.
Блін, чуть тебе не прибрали.
Більше нічого, нічого.
Кого?
З цих, з цих дверей. Тебе. Є.
А я Вітальоса прикривав, чувак сюди біг.
А, ну то добре.
Не, я.
Тихо, тихо, за...
Тихо.
зашкер... зашкерились щас.
Угу.
Щось роб... Ти? Хтось щось робив щас?
Ні, все, не рухайся. Хилився.
Ладно, все. Прикрий.
П'ять секунд.
Там де двері, а мене.
Так, і так, так вони самі зачинились, я не чіпав їх. Я не знаю, що це за прикол. Мені нехило накидали. Скоренько, скоренько.
Ну, я ж його маю повністю лутнути. Як скоренько.
Угу.
Скоренько, як
Що в нього було, що він був?
Е, він був з ес ка ес-кою. О, я рюкзак тільки заберу оцей з нього. А далі. Далі.
Я тебе справа прикрить не можу, фігово ти.
Я тримаю право.
А, все поняв.
Пу-пу-пу-пу. Ну, ес ка ес-ку можете забирати. При... А, сорок, сорок п'ять, я поняв, там на золотих і медицину я в нього одну забрав. Да, я зайду.
А ну тільки.
Заходь, заходь.
Я можу. Е, розгрузку з нього нормально беріть. Я докинусь потім.
А у мене хуйня розгрузка.
Все.
Їх получає.
Бери, бери, там нормально, там гарно.
Їх, получається, двоє було.
Я цього лутнув?
Хоча там у мене таке саме.
Лутаю саме. Та вони бом... не геть бомжі.
Так, я Вітальоса прикриваю, на тебе потроху дивлюсь. Я в мене перегруз.
Медицина. Знеболи. Короче, шляпа. Ну, але заберу.
Ні, ну вони середнячки, я при- приблизно як ми.
Да, да, да.
Я бронік з нього забрав, шлімак і ес ка ес.
Добре.
А що ще?
Що робимо? Куди двигаємо?
Да, я гляну, що в нього. Ну, в нього, коротше, такі ж набої, як і в мене. Е, далі.
Веди.
Час. Заряджайся, я ж кажу, треба трошки заряджити.
Що від... Що ти...
Двері закрили пер- переді мною, будь ласка.
Цю розгрузку Вітальос не забираєш?
А він її замінив вже щас.
А, ну то я не горний, я заберу.
Заберу?
Царапівська твоя улюблена.
Да.
Ой.
Тун-тун-турун, турун-тун-турун. Половину майже мені вибили.
Тобі подшива щось потрібно?
Ні-ні. Та я залутав з цього медицини нормально. Так, давайте, довго сидим на місці, погнали далі.
Не кипішуй. Перезаряджаюсь. Я ж сказав, до- треба, ну, докидатися, це ж.
Так.
Все, є. Повний. Е... Блять. Я попередив, що я сонний. Все, погнали.
Раз. Тан-тан-таран-таран.
То куди двигаємо? На... До виходу? Чи ще...
Так, можна?
Чи ще пошастаємо тут?
В арсенал можна. І там вже. Групашиться.
Ні, ну я майже повний.
Так, золотий кубок я знайшов за двісті десять тисяч.
Ну,
Зачіпать нахуй.
Я його...
труси.
Я його, певно, заничкарю.
Тут бінтів повикидав.
Да, я,
Добре, що? Погнали. Давайте як сюди приходили, так і йдемо. Угу, угу. Зараз якийсь пабгер, блядь, тільки вже бемсь, блядь.
<laughs>
І все, я лявлю. А ну, я чекну цього бомжа. Патрони, які він має.
я побіг.
Білі, все, до відзення.
Я побіг.
Відпочиваю.
Блядь, беру всякий мусор, це капець, ото дожився.
Так, куди дивитися? Куди дивитися?
Дивиться? Я його знаю.
Та карти не знаю.
Та й я не знаю.
Наперед.
Щас тут кемпери будуть, можуть бути.
Можуть.
Дуже тихо, стопудняк є кемпери, Владосик.
Угу. Акуратно. А так важко біжиш, капець.
Вот, вот.
<laughs> Туп, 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 туп.
Да, я знаю. Перегруз.
<laughs>
У мене теж перегруз, тут відпочиваю трошки. Біжу.
Залітай. Да, тільки обережно. Що це?
Бот. Ну тут не було нікого, але це не означає, що тут нема нікого.
Угу.
Так що дивіться, сильно не моросіть і тихенько. Зачиніть двері, будь ласка. Блять, грибу.
Сквозить?
Грибу весь мусор. Та да, відкрити.
Тягне по крижах трошки.
Ну. <laughs> Відкрили вікно і в сусідній кімнаті двері, і воно трошки.
А, взагалі обнагліли, не?
Ну.
По спині, по спині пішло, да.
Да. Вже ж як не як, а старію, що ви хочете, вже не ті роки, бляха.
Я тобі скільки років?
<laughs> Ой. Все моє, все, що маю, все моє.
<laughs>
<laughs>
Значить, ще молодий.
Так, чекай, ну чекай, ну тут таке віконце нехороше. Зараз тільки бзик. І, і все.
М. Так,
Пацани, я мило впустив обережно.
п'ятдесят і
Опа.
О, ніхуя собі.
Це Мосянка.
Щось злосне таке.
Угу. О, ще фіолетова машинка.
Ти жовтий комбез чекнув?
Да, я тут вже все прочекав. Так.
Владос, пилісос презентує.
Да, пилісос.
Ти куртки чекав, Вітальос?
Так, так, так. Тільки справа там ящик ще не чек.
А, я щас. Пусто.
Так, що? Видвигаємося?
Пусто. Ліхтарик.
Комусь треба щось, ну, з медицини на майбутнє?
Викинув. Тобі медицину скинуть?
Ні, я кажу, скинути сам можу. <laughs>
Ні-ні, я маю вдосталь.
А,
Я просто дешево купляю на місце.
можу захилити кого хочеш, да?
Ага.
Так. Що робимо?
Ще хвилинку. Е, що робимо? Та йдемо. Зараз знайдемо, визначимось, кому йдемо віддавати лут і підемо.
Так, давай.
Так. Е, тіпи можуть бути в палатках.
Давай.
І в... за...
Перекусіть, хлопці, що, запийте, перекусіть. Ну, ну, не спішіть.
<laughs> Щоб остань... як в останній раз, да і все.
А Вітальос в скам не грає?
І грали колись в одному скваді.
Ну, грав колись.
А зараз не грає. Але як пограє з нами, то я думаю, вернеться.
Зго... Згорів?
Ні, просто щось надоїло.
А.
Так, добре, я побіг.
Та я чую, що людина при... Ахуєнно, молодець. Давай, я теж побіг, я теж охуєнний молодець.
І гратись, бляха. А ми не козаки чи що?
Епікаєй, покачки.
Або
О,
О, по мені пішло.
є.
зліва. Це бот?
Бот вроді.
М, Він на камнях за двісті п'ятдесят п'ять.
А вроді. А вроді і не бот, чи бот.
Бот, мінус.
Поняв.
Зліва, зліва, зліва ходить. Бот, думаю, що бот.
Якось тихо занадто.
Хто стогне? В спину, спину, один, дивіться в спину.
Вітальос.
Куди я навіть не знаю куди.
Дупцю прикривай нам.
<laughs>
Просто дивись кудись в спину.
Так, я побіг, коротше, бо зараз нам тут розмотають нас.
Давай, Вітальос, підходь, підходь, криє. Давай, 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 давай.
Угу.
Чекаю.
Право.
Праву сторону, звідки прийшли.
Іди.
А ти просто забігав. Я всередині, двері відкриті.
М.
Давай, Вітальос.
Тримаю вхід цей, щоб щас не прилетіло в жбан.
Є.
А як? Ага.
Подивись, може відкриті ворота.
Відкриті, відкриті, тут відкрито.
Ага, поняв.
Я ж кажу, залітай. Я тримаю вхід, щоб через той не пробили.
Тихо, тихо, тихо. Там є щось. Іде до нас.
То може я йду?
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні, я чую.
Дво, дво, двоє людей мінімум.
Є щось погріть їм гри... грену, хуєну. Та, чую.
Нема гранат. Нема гранат.
П'ю бейсбол.
Я насипаю і відбігаю. Не це, не шуміть. Щоб вони думали, що я один.
Тихо. А може і бот. Тут пиздят. Біжить до нас.
Бот стоїть отут. Через той. В кімнаті стояв бот. Хто спину криє?
Та ніхто, певно.
Я чуть-чуть, трохи.
Вітальос.
Давай я заходжу.
Давайте. Мені...
Тут двері закриті, то бот через стінку ходив.
Мені...
Тут не, не відкрито цим. Отут бот ходив. Е, та, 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 там, кно, там кнопку треба на- натиснути.
Ну там було багато руху, там не тільки бот.
Я вже натиснув.
І двері за нами закрив.
Да.
Отут з Мосінкою одразу з- ну, за дверима може ботинок стоять.
Опа, і ще один вихід відкрився. Тобто тут є хтось.
Це ж ти натиснув.
Ні, я один раз натиснув, а годе два рази.
Чую. Бот?
Тобто ще хтось відкрив вихід.
Да. Так, а спину, спину, спину двері. Щоб якщо... Я не знаю, хто це був. Боти.
Вітальос прикриває двері, звідки прийшли.
Угу.
Там тип.
Тихо, тихо. Тихо, до нас йдуть в двері.
Перебіг.
В двері до нас заходять, ззаді.
Поняв.
Да, Вітальос. То бот, певно, да?
Бот, блядь.
Ага. Хтось справа.
Блядь, не бот. Людина заходить, людина заходить. Сука.
Вітальос, Вовка, не спіши.
Приложусь, тримай двері.
Ну чого ви мене? Блядь.
Він думає, що я тут, рашить сюди буде.
З вікна стріляють.
А як мене вбили?
З вікна!
Прикольно.
Пиздець.